Всім доброго дня!
Розпродаж прищеплених культиварів ялин. Глаука глобоза, сербська.
Дивіться, які красиві лілії в нас розцвіли.
Розпродаж прищеп різних низькорослих сосон в контейнерах. Туя колумна від 70 см до 1,70 м. За сезон дає 40-50 см приросту. Дуже вигідна і красива рослина. Витривала. Від 70 см до 1,70 м.
Туя смарагд. Багато туї смарагд є. До 60-70 сантиметрів. Прищепи сосон різних сортів в контейнерах. Сортові ялівці, вар'єгатні. Ось вам з жовтими та білими включеннями. Церциси, а також магнолії різних сортів. Ось такий гібіскус появився махровий, сирійський. Краса. Ось так квітує ціле лісеньке літо і до сьогоднішнього дня троянда. Ось яка красуня. Квітує без кінця. Листя в неї таке блискуче. Колір дуже гарний. Ось корейська ялиця. Трошки менша є. Ну, ще є, ось ще є гнізда дві. І там ще одна, три гнізда. Ну, конікою за 35 років ось яка виростає. Ну, десь 2,5 метра вона у нас. Ось так. І ще є корейська ялиця. Ось. Ось вона привита. А ця трохи більша. Ось тиси варієгатні. Багато є кущів. Там покажу ще колоновидні. Ну, їх можна дуже стригти, тримати форму, яку собі хочете. Ялівці ось такі є. Компактні, дуже гарні.
Ось у нас підщепи ялини звичайної під різні форми ялин. Ось які вони, уже їм 5 років. А ось десятирічки, які вже мають ондо прищеплені зверху, десь на рівні 1,72 м. Бачу, прокинулися прищепи плакучих форм ялини. Ось яка краса. Ось прокинулися. Бачу, 1, 2, 3 вже прокинулися. 3, 3 точно прокинулися. А, краса. Сосна кримська. Ось постригли ми її вже. Ось зараз буде троянда квітувати. Ось яка жовта, дуже гарна.